Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщини. У нас таке сонечко. Хлопців відправили до школи. У мене ранкова кава, ранкова поранка. Вчора їздили з Женєю в Рівне знову. Вже підібрали нам окуляри і сподіваємося, до кінця е, цього тижня ми вже будемо в окулярах. Женя дуже задоволений, вибирав оправу таку, як хотів. Ну і це. Одна лінза буде в нього більша, одна менша, але нічого страшного, привикнеться все до того. Дуже тяжко йому після капельок і читати, і писати, ну дуже тяжко. Так що поки ми ще привикнемо до тих окулярів, теж трішки так, як то кажеться, часу прийде, але нічого страшного. Головне здоров'я. В окулярах буде постійно ходити, а далі буде видно. А в нас ранкова поранка. Пішли, покажу, що у нас нового є. Це той момент, коли ти даєш комбікорм, повні кормушки тут, а вони <laughs> їдять травичку. Травичка накошена, прив'ялена трішечки, так що все чудово. Тут дуже хруськають, їдять, все чудово. Всі кролики їдять. Рижунчик, красунчик. Ця гусиня так і не всядеться. Так і не всядеться вона. Перепілок повикочували з яєчка, поки що три штучечки. Що, сталося Ч П на моєму господарстві. По необачності зранку, коли давала їсти, не закрила клітку в кролиці. Зараз покажу. Ось тут рвала цвіт бузини на компот і дивіться. Пусто. Але я її знайшла.
Ще питання, як її звідти дістати, як тут клітка біля сітки. Іди сюди, Хруська мала. Зараз буду звати хлопців, щоб достати. Вона тут собі сидить, їсть кропивку. Все прекрасно. Все, утикачка наша на місці. Щось сердиться. Ти що сердишся? Бандитка втекла сама. І сердиться ще. Ти бачиш чи не бачиш? Ага, погуляла і все, хватить. <laughs> Ось такі бувають казуси. Сама не закрила, забулася десь, бо їсти пити давала зранку. І ось так прийшла ввечері давати їсти, а її немає. Це був шок, звичайно. Але нічого страшного. Все добре. Все добре, коли закінчиться, все добре. Поросят перемістили в інше приміщення, від'єднали. Тут, правда, темно, але чуєте, як їдять? Ох і бандит. О, включила спишку. А, вони навіть і не думають, що там від мамки чи ще щось. На всі щоки наминають. Завтра проглистую і буде все добре. Ось ця манюшечка, свинка одненька. Ну, киша, киша, дайте малій поїсти. Киша, киша, дайте малій поїсти. А, банда. Мама передала молоко козячу, дев'ять літрів я зробила бринзу, і ось відходи лишилися. І їм трішки додаю. Мені раніше казали, якщо п'ятачки свинок вимазані, то хороші будуть свині. О, дивіться, то в них не тільки п'ятачки, вони всі повністю грязні. <laughs> Ось так їдять. Е, коли переміщали, їх важила чотири з половиною до п'яти кілограм. Від чотирьох з половиною. Правда, манюшечку забулася е, поважити, але зазвичай таке маленьке-маленьке, а потім виростає гарна свинка. Е, свинок в однієї дванадцять сосків, а в двох чотирнадцять сосків. Так що на свиноматки було б дуже добре. Ну, не знаю, як люди захочуть чи не захочуть. Тут закриваю компоти з бузини, по типу мохіто і з цвіту акації. Кому давала куштувати, дуже сподобалося, дуже смачно. Ну, раніше таке не робила, але коли скуштувала, це просто божественний напій. Тут маленький шматочок бринзи, ну, по типу бринзи з козячого молока, по типу бринзи з приправами хмелі сунелі. Я дуже люблю, тому малесеньку таку мармідочку зробила. І дві таких більших головочки, одна мамі і одна мені. Я то все зберігаю в холодильнику, морозильні, морозильній камері, все на потім, на потім. Зараз для себе шкодую, це малесенько зробила, да й хватить. Ну і все добре довгий час було, але все рівно один якийсь півник побив мені знову іншого півника. Я то догадуюся, який є в мене тут, якому я клюв підрізала, тому що в перепілок дуже гострі такі е, дзьобики. І я підрізала ось цей він задира, у нього підрізаний. Я йому підрізала клюв, але все рівно він розклював мені одного півника. Правда, я відразу його забрала, не сильно там був такий розкльов, але ще є тут курочка і півник. В них вже, правда, все майже зажило, ну, живуть вони окремо. І ось так. Індичат вже забрали, лишилися в мене тільки такі півники тут і одна курочка. Тут бентамочки снідають. <laughs> Тут ось каченятка, шість штучок простеньких заберуть, а не кондиції вже собі лишу. Ось так. Зараз водички, водички дуже хочуть. І дивіться, що в мене є. Це чотири каченяти. Вилупили це ще з однієї, чотири з десятьох вилупилися з Івано-Франківська. Сашкові і Надії, їхній родині дякую величезне. Ну, це просто. Так що буде в мене вже п'ять каченят. Ну, ці такі непоганенькі каченятка. Два трошки менші є ось цих, а два більших. Ну, можливо, дві качечки, два качури. Будемо бачити. Так що ось так. Вилупилося все чудово. Ще трішечки сьогодні посидять під лампочкою. Звичайно, у нас почали відключати світло. Не знаю, як то воно все буде. І перенесу туди поки що в ящичок до інших каченяток.
Ось такі у нас поповнення. Та як в нас вчора ввечері пройшовся дощик, не сильно він такий великий, бачила в інших областях там просто жахіття робилися і грати все, що хочете. А в нас просто пройшовся дощик, і мама передала мені гарбузи, я їх трішки замочила і сьогодні обов'язково висію, та як півгороду в мене ще лишилося вільного. І ось так. Так що будемо, сподіваюсь, з гарбузами, якщо ворони не видеруть. Інкубатор з перепелиними яйцями. А, як я їх перевертаю? Не перевертаю, просто ось так трішки руками собі пошевелю ліво-вправо, трішки їх переверну, як виходить, тому що в перепелиних яєць е, шкірочка, ну, шкарлупа тоненька, тому ось так легенько з однієї сторони, в другу сторону, і все чудово, все буде добре. Бо раніше я ставила в лотках, але так як їх багато, лотків би стільки не помістилося мені. І дивлюся, щоб носиком донизу було. Пару яєчок вчора просвітила, і ті, що попалися мені, ну, чудовий результат. Але з цим вимиканням світла будемо бачити, що то з того вийде. І ось так трішки підшевелила, де все чудово. Все, нехай гріються далі. Звичайно, зараз світла немає. Е, як світла немає, накриваю зверху одіялом, щоб не так втрачалася е, температура. Ось так. Так, в цьому інкубаторі осталось два, чотири, шість, вісім яєць індокачиних іншої породи, з іншого господарства. Так що вже одне десь бачила, надклюняте було. Інкубатор грязний, так як вилуплювалися. Ось. Ось, ось, бачите. Їм вилуп в четвер, так що чекаємо, сподіваємося, все буде добре. Вже після того, як вони вилупляться, почищу, помию і будемо закладати курячі яйця для себе. Так що ось такі в нас справи. Ну і ось так наверх накрила і все, чекаємо, поки світло вмикнеться. У нас сьогодні дуже добре <clears throat> і гарно потепліло після дощику, так що працюємо. Ч П за Ч П, як то кажеться, на подвір'ї, але нічого страшного. <clears throat> То є життя, і то все виправляється. І продовжуємо ми далі працювати в тому же ритмі, не здаємося. Сьогодні знову на роботу, так що таке в нас сьогодні відео. Всім дякую за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Нехай Бог оберігає вас та вашу домівку і все як найкраще буде. До нових зустрічей. Па-па-па-па.